Славетний сто дев'яносто дев'ятий окремий гвардійський далекорозвідувальний Брестський авіаційний полк, який дислокувався в Ніжині, відсвяткував свій ювілей. Його історія розпочалася в далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році в ході Великої Вітчизняної війни. Бойові дії полку проходили на території України, Білорусії, Польщі, Угорщини і навіть німецького Берліну в переможному сорок п'ятому. Нову ж сторінку своєї історії авіаційний полк розпочав у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році після перебазування на Ніжинський аеродром. Сьогодні тут дислокується спеціальний авіазагін оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Держслужби України з надзвичайних ситуацій, де виконують свої професійні обов'язки близько семисот осіб рядового, командного складу та працівники служби. Із нагоди сімдесятої річниці створення полку в Ніжині були проведені урочисті заходи. На території спеціального авіаційного загону зібралися особовий склад оперативно-рятувальної служби, ветерани військової частини та Великої Вітчизняної війни, представники міської влади, а також гості з обласної державної адміністрації та Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Сегодня требование президента Украины Виктора Федоровича Януковича оберегать память и относиться с глубочайшим уважением к ветеранам. Мы делаем все возможное, чтобы сегодня ветераны чувствовали нашу заботу, внимание. И прежде всего мы должны быть достойны памяти наших предыдущих поколений, показывая в сегодняшней нашей деятельности профессионализм, порядочность, уважение к труду спасателей. Авиационная составляющая Государственной службы по чрезвычайной ситуации выполняет ответственную и очень приоритетную задачу в общем масштабе готовности к ликвидации по чрезвычайной ситуации. И ави-, авиаторы службы выполняют эту задачу эффективно и качественно. И не единожды показывали профессионализм, героизм и порядочное отношение к своему долгу.
Гості підкреслили важливість функціонування спеціального авіаційного загону служби з надзвичайних ситуацій.
Наразі в Україні триває процес удосконалення служби цивільного захисту, метою якої є концентрація матеріально-технічної бази, необхідної для функціонування системи Державної служби надзвичайних ситуацій України. Упевнений, що воїни-авіатори, наслідуючи славні традиції старших поколінь, вірно служитимуть інтересам України та її громадян. Цього урочистого дня хочу висловити глибоку вдячність ветеранам військової частини Сьогоднішнє свято є символом нерозривного зв'язку поколінь і спадкоємності військових традицій.
Вітання з ювілеєм та подяка за відданість авіаційній справі прозвучали від депутатського корпусу та виконавчого комітету Ніжинської міської ради.
Сучасний наш авіаційний полк, який тут працює, рятувальники, вони активно приймають участь у захисті людей, не тільки українців, але і за межами нашої батьківщини. Вони честь і хвала новому поколінню авіаційників.
За особливе виконання службових обов'язків, відмінну трудову дисципліну та високий професіоналізм почесними грамотами та відзнаками Кабінету міністрів України, Міністерства оборони України, Чернігівської обласної державної адміністрації та виконавчого комітету Ніжинської міської ради були нагороджені кращі військовослужбовці та ветерани. Пам'ять загиблих була вшанована покладанням квітів та хвилиною мовчання. Із нагоди ювілею відбулося урочисте відкриття пам'ятної стели, яка символізує мужність та пам'ять поколінь. Крім того, у рамках заходу було відкрито музей бойової слави, у якому поєдналося минуле й сьогодення славетного полку. Експозиції вміщують фотоматеріали з видатними командирами підрозділів, адже в сто дев'яносто дев'ятому авіаційному полку дальньої дії проходили службу два двічі герої та чотири герої Радянського Союзу. Тут знаходяться нагороди за ратні подвиги особового складу, а також матеріали про життя вже оновленого підрозділу.
Зараз тут ми в музеї більше бачимо частину першу складову полку, у, коли це був бойовий підрозділ, і це був як складова частина е- повітряних сил і взагалі нашої армії. Але слід сказати про нинішню функцію, яку виконує цей підрозділ. Як складова частина всієї системи надзвичайних ситуацій, це, звичайно, велика робота по упередженню надзвичайних ситуацій. І, напевно, ця функція більш навіть важлива, чим е, дії в екстремальних ситуаціях. Головне – це упередити.
Многие ветераны здесь продолжают свою службу, они передают свои традиции, потому что дух гвардейцев, он витает в Нежине. Значит, это один из аэродромов, который остался жить дальней авиации. Это не Полтава, это не Прилуки, это не Озерная, а Нежин живет жизнью, и он витает. Передаются традиции, традиции, и поколение, молодое поколение видит в то, что нельзя подводить ветеранов.
Ветерани пишаються, що саме цей авіаційний полк був збережений після розпаду Радянського Союзу. І сьогодні відроджений підрозділ може знову стояти на варті життя населення.